Доброго дня, друзі! Ми сьогодні з вами поговоримо на таку от тему, почему я використовую баночку з лампочкою, а не інфрачервону лампу. По-перше, в нас е, по терморегулятору показуємо тридцять п'ять і чотири температури. Ця банка з економ-лампочкою в нас нагріває нужную температуру для суточних курчат. Почему в нас именно банка з лампочкою, а не інфрачервона лампа? Інфрачервона е, лампа нагріває, наматує кіловат за час сто сімдесят ватт. За сутки вона наматує чотири і вісімдесят кіловата. То есть чотири ноль вісімдесят. У нас економка стоїть на п'ятнадцять ватт. І у нас лампочка наматує а, за сутки три триста шістдесят ватт. Це як два часа проработає е, інфрачервона лампа. То есть, так що, люди, задумайтесь. Потім, почему именно пісок ми засипаємо в банку? В банку ми засипаємо пісок, того, щоб оця верхня часть, вона накалюється. Лампочка в нас прогріває цей пісок, він в нас еле-еле теплий. І курчата, которые вот, їм прохолодно, то вони можуть підійти поближе до банки і не, і не опектися, а е, прижатись і погрітись. То есть, потім мінус. Мінус цих банок: вони займають міста у брудері. То есть, но якщо ви там незначительне количество вирощуєте, то, то це не проблема. Якщо так, як у мене, да, це проблема, я з вами согласен, вони займають місто. Все. Якби не займало місто, то б вони б більше б ходили б.
То есть, отакая вот історія над цими банками. Я рахую, чи вигодно воно мені содержать, чи не вигодно. Зараз в Україні двісті п'ятдесят гривень за кіловат світла. Це ми за день повинні заплатити за інфрачервону лампу десять гривень. Ну, одинадцять там, пускай. За цю лампу ми оплачуємо так, одну гривню дев'яносто копійок. Чи є різниця? Рахуйте самі. Я вважаю, що різниця существенна. Вторая причина, чому я ставлю банку на пол, тому що, щоб не собирався конденсат. Коли ми кріпимо на кришку лампу, то в нас собирався із вами конденсат. Чому так происходит? Тому що, щоб був правильний обмін воздуха. В нас холодний воздух заходить через низ брудера, теплий воздух легший по плотності, чим холодний. І тому він піднімається до гори і потрапляє до кулера, який це все у нас витягує. Всім дякую за розуміння. Всім пока-пока.